Хотів би скласти подяку тим людям, добродіям, які з Італії передали кошти. Вчора ми передали для наших також хлопців на Східну Україну, передали продукти, певні гігієнічні речі, які прийшли з Італії від наших друзів, від пані Оксани і всіх небайдужих, які є в Італії людей, і з Золочева, і Львова, і інших навіть міст. Також хочу подякувати Мирославі Романівні Бабінській за промокод, щоб переслати це для десантників наших Романа Вонсовича, який є в 25-й десантній бригаді. Такий скромний дарунок хлопцям, щоб вони добре вчилися, добре служили і захищали нашу українську державу. Всім щиро дякую. Ми на Новій пошті скористаємо можливістю передачі цього генератора, який прислужить для зарядки рацій та інших приборів, які потрібні і нічного бачення і так далі для наших військовослужбовців. Всім щиро дякую нашим меценатам, ну і добродіям Золочів.нету, Мирославі Романівні і всім нашим з Італії. Дякую всім.